Доброго дня всім. Придбав ось таку річ, противідкатний пристрій, так називаємо башмак в народі, з залізним тримачем. Ось торгової марки «Дорожня карта». Має параметри 474 мм. Ось код артикул. Використовується для легкових, вантажних тірах. Ось такою ручкою. Для монтажу під колеса, щоб не відкочувався транспорт при парковці, при стоянці. Ось так, ось такої форми. Ось так виглядає. Зверху з залізним тримачем. Використовується для ось таких цілей. І все. І нікуди не поїде. Коли не працюють гальма взагалі, йдуть робота з гальмівною системою, коли не працює ручний тормоз. Ось такий. Підпираємо під колесо, і транспорт не зрушить з місця. Можна проводити роботу по монтажу, демонтажу. Цим фіксуємо. Це легко потім виймається, демонтується. Ось таке. Додаю карточку, артикул. Дякую за увагу.